Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сергій Цигіпа – громадський активіст, журналіст і письменник з Нової Каховки Херсонської області. Росіяни викрили його у перший місяць окупації. Чоловік волонтерив і намагався організувати допомогу для людей у своєму місті та сусідніх населених пунктах. Його викрили на дорозі між Новою Каховкою і Таврійськом 12 березня 2022 року. Невдовзі вивезли в окупований Крим, а далі на територію Ерефії. Дружина цивільного полоненого Сергія Цигіпи Олена сьогодні гостя нашої програми. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий день.
Наразі відомо, де знаходиться ваш чоловік, адже в ситуації з цивільними полоненими завжди є так, що немає інформації, де вони перебувають і де росіяни утримують українців.
Мій чоловік знаходиться зараз у Рязанській області, місто Скопін, третя колонія суворого режиму. І я знаю місце його знаходження тільки через те, що він вже отримав вирок і він його відбуває. Тобто місце знаходження стає відомим лише в тих випадках, коли висунуті обвинувачення. Доти люди можуть бути роками вважатися як зниклі безвісти.
Чи можете ви відправляти посилки вашому чоловіку або надсилати листи?
Я відправила йому один раз тільки посилку в червні. Листи я йому пишу, але я не знаю, чи отримує він їх. І знаю, що він теж мені пише листи, і я їх не отримувала. І уже сюди, от я прийшла до вас і відкриваю електронну пошту і бачу від нього лист, і він там пише, що це вже четверта його спроба, що, ну, пише там дати, коли він відправляв, і каже, судячи з візиту адвокату, з розмови, то ти мої листи не отримувала. І це дійсно так, я їх не отримувала. І я розумію, що це знову ж таки порушення навіть своїх законів в Росії на всіх рівнях, навіть просто от на такому рівні, як начальник колонії.
Нещодавно ви відправилися у адвокаційний тур, щоб розповісти світовій спільноті про незаконні діяльність Росії, так? Чи отримали ви підтримку?
Так, нас було 10 жінок, це були дружини, доньки, сестри, мами. Ми об'єдналися з єдиною метою для того, щоб Інформаційно розголошувати про порушення, про постійні порушення і ігнорування міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій. Ми були у Франкфурті в Міжнародному правовому товаристві, там розповідали, дуже було багато журналістів. Ми просили про прес-конференцію і виставку картин, яка присвячена цивільним полоненим. Нам відгукнулися. Потім Марія Мезенцева, це депутат України і постійний представник в ПАРЄ в Страсбурзі. У неї теж батько колись був цивільним полоненим, тому їй це дуже близько, вона розуміє весь наш біль. І вона нас зустріла, і 2 дні було дуже багато таких зустрічей із представниками різних країн, із президентом ПАРЄ. І за оці 2 дні наші зустрічі, і потім було обговорення резолюції. Я розумію, що це було дуже багато попередньої роботи всієї команди, і Марії в тому числі, і врешті-решт резолюцію прийняли одноголосно.
А тож закордонний тур, комунікація з владою, майже 3 роки таки не з'явився механізм повернення з російського полону цивільних полонених.
На жаль, ні, нам про це говорять, що ситуація з цивільними в'язнями і безвісті зниклими дуже складна, тому що Росія ігнорує всі домовленості, що вона взагалі не мала права брати в полон і вивозити з країни цивільних заручників. Да? Але вже ми бачимо, що кількість їх росте і росте. В лютому це було 18 тисяч, я читала ці дані на сайті Офісу омбудсмена. Зараз уже жовтень закінчується. І було недавно у соціальних мережах відео Ігоря Катілінца, де він оголосив цифру 66 тисяч цивільних полонених. То це просто жахливі цифри, і якщо нічого не робити, то ми втратимо просто величезну кількість мотивованих людей, які любили свою країну, патріоти своєї країни, і лише за це їх ув'язнюють, вивозять, насильницьки катують там і так далі.
Не тільки тих, хто лишився на тимчасово окупованих територіях, але й ув'язнених заставляють отримувати російські паспорти. У вашого чоловіка теж так було?
Да, Його змушують брати російський паспорт, російське громадянство, він відмовляється, і через це його декілька разів закривали в карцері. Ну, це була не пряма причина, да? Тобто там знайшли цукерку в його тумбочці, не можна, це порушення режиму колонії, або там гудзик не застьобнутий. Але ми з вами розуміємо, що все це лише привід, що вони просто намагаються його тиснути психологічно, маніпулюють, але він тримається, відмовляється. Зараз, на жаль, після 4 карцерів він вже не повернувся в загін до своїх українців, там не лише українці, там всі підряд сидять, да? Але вже у нього все одно є товариші там по колонії. І зараз він знаходиться в тій ж колонії, але якась більш суворіша зона, де він сидить з такими, як він, порушниками злосними. І він зараз менше може пересуватися, менше час прогулянок у нього, він не має права отримувати посилки і не має права робити, сам ходити в магазин всім, робити закупівлі якісь. Він може тільки попросити, щоб йому принесли прайс, щось замовити, але не факт, що йому це принесуть. Можуть сказати, що те, що ти хотів, немає зараз в магазині. Да.
А для чого взагалі вони, окупанти, змушують брати російський паспорт? Це чисто психологічна тиск чи, можливо, щось інше?
Ну, це ж тільки наші якісь гіпотези.
Щоб не брали український паспорт.
Я так думаю, для того, щоб заважати нам їх рятувати, витягувати з російських катівень, буцегарень, полону. Вони просто скажуть, ну так він вже і наш громадянин, і він за законом Росії зараз шпигун і відбуває свій вирок як шпигун. Але Сергій теж це розуміє, і він не йде на це, не погоджується. То ми з вами розуміємо, що його справа, шпигунство – це сфальсифікована справа. Да, і його затримали на території України. І як громадянин України він мав право чинити супротив і якісь дії, які були на користь нашої держави. Да. А якщо оцей псевдореферендум відбувся у листопаді, і лише тоді Сергія показали, що він там є. До цього часу він був як людина-невидимка. А коли відбувся псевдореферендум, значить, вони спершу намагалися зробити так, ніби він приїхав в Крим з повинною, що він сам зізнається в тому, що він скоїв злочин і він був шпигуном.
А ось цивільні, як і військові заручники, вони не просто сидять у в'язницях, а їх ще там і катують. А як і вашого чоловіка теж там?
Поки Він був у Сімферополі, то він пройшов всі ці випробування і електрострумом, і побиття. Зараз я знаю, що на ньому просто психологічно тиснуть. То, ну, слава Богу, що все це припинилося, але неможливо сказати, що все одно все нас задовольняє. Да? От, наприклад, я б хотіла відправити йому посилку там з теплими речами. Да? Я знайшла людину, яка купила за моїм списком все. Він приніс посилку, а її не прийняли, сказали, що йому не положено. Тобто він там знаходиться в цій суворій-суворій зоні. До того він мав право один раз на 3 місяці отримувати посилки. Зараз він не має такого права. Зараз він має право отримувати раз на півроку. Тобто все одно в чомусь щось вони намагаються тиснути, маніпулювати, давити. Да.
А під час судового засідання над вашим чоловіком Сергієм з вами намагалися зв'язуватися окупанти чи ні?
Вони намагалися зв'язатися один раз, але це ще в 22-му році, і я знала, де знаходиться Сергій, але у мене не було офіційних підтверджень.
І чого вони прагнули? Да.
І це був такий дивний якийсь зв'язок, значить, вийшли на нашу родину, сказали, що значить, нібито Сергія будуть відпускати, що їм потрібні його документи, і його одяг. Ну, було досить дивно, думаю, навіщо їм його документи. Я стала переписуватися, і врешті-решт людина на мої питання відповідала такими короткими відповідями, або так, ви краще знаєте, ви самі знаєте. І я зрозуміла, що не можна вести з ними перемовин, не можна давати ніяких документів, ніяких речей, тому що я можу наражати на небезпеку ще одну людину. Він прийде, принесе документи і теж потрапить в пастку.
А яка у вас наразі інформація про Сергія? Який його стан?
Ну, я знаю точно, що у нього тиск постійно, але він написав мені, що йому дають якісь там пігулки від тиску. І у нього дуже багато було захворювань, там цілий список. Я цей список передавала і адвокату, мені зробили виписку із госпіталя, де він колись був під час служби в ЗСУ. То ми з вами розуміємо, що стан погіршується від поганого харчування, від холоду.
Так, звісно.
В нашій студії дуже було багато тих, хто повернулися з полону, і багатьох змушували записувати пропагандистські ролики. Вашого чоловіка ця участь теж не минула?
Так, в 22-му році, в квітні, мені надіслали маленький такий фрагмент з новин російського телеканалу, і я побачила Сергія. Я нічого не зрозуміла, тому що фрагмент був зовсім маленький, і постійно він коментувався ведучими, тобто це була нарізка така. Я стала шукати в Ютубі, і я знайшла на 19 хвилин його відео, і я декілька разів дивилася, як він себе поводить, як він виглядає. І я розуміла, що все, що він сказав, що все його змусили вивчити цей текст.
Так, звісно.
І думаю, Боже, що ж таке з ним творили, що він погодився знятися в такому відео. Через деякий час, значить, звільнився з Сімферополя Олександр Тарасов, і я давала прес-конференцію. Для цієї прес-конференції він записав відео, і в ньому він розповідав, що Сергія шантажом змусили знятися в цьому відео, сказали, ти все одно знімешся. Ми привеземо сюди твою родину, будемо робити на твоїх очах з ними те, що робили з тобою, ти все одно скажеш те, що нам потрібно.
Тепер зрозуміло, чому він погодився на такий ролик.
Да.
Тому що так, за сім'ю.
Рятував свою родину. Да.
Ось Сергій Цигіпа за рік до Великої війни почав писати казки. І одна з них виявилась ніби пророчою у полоні у Водяник. Про що вона?
Це казка про три родини друзів, які на свято Івана Купала поїхали в наші плавні на острови і відпочивати. І, значить, один із друзів, і так сталося, що це був Сергій, він себе, значить, описав, що саме його вкрав водяник, забрав в полон, і друзям треба було знайти 7 ключів.
Дійсно пророче.
Да,
Взяли в полон.
і дуже, дуже добре, що в цій казці щасливий фінал, і це дає мені надію на те, що ми виконаємо всі умови водяника. Да? Я не знаю, що саме по життю треба мені, які випробування пройти, щоб Сергій повернувся. Але я вірю, що нам все вдасться, і врешті-решт він повернеться в Україну.
А за ці роки боротьби у вас з'явилось відчуття, хто саме може вплинути на те, щоб повернути наших полонених?
Я думаю, що без допомоги третіх країн нам не обійтися, що нам дуже потрібна допомога політичних лідерів, які будуть вести перемовини і дізнаватися, на яких умовах погодяться повертати цивільних. Можливо, це навіть буде повернення не в Україну, можливо, це буде в країну, там, третю країну, да, яка буде вести ці перемовини. Поки неможливо сказати, але нам дуже потрібна підтримка. Да.
А щомісяця родичі цивільних полонених або ті, кому вдалося повернутися з російських катівень, проводять акції в столиці для привернення уваги. Ось як гадаєте, влада, вона чує вас і чи є рухи від неї?
Влада нас чує, але, на жаль, вони нам кажуть про те, що в них немає механізму впливу на Росію для того, щоб вона повертала цивільних. Вони приходять на наші акції, вони виступають, вони нас підтримують, ми приходимо на колективні, на індивідуальні зустрічі в координаційний штаб по поводженню з полоненими, в офіс омбудсмена. До речі, у нас 6 листопада знову буде така колективна зустріч в офісі омбудсмена. Ну, кожен раз, коли ми йдемо на зустріч, ми сподіваємося почути хоч якісь позитивні новини для нас. Позитивні в тому сенсі, що хоч трошки щось рухається в сторону звільнення.
А можливо, якісь організації допомагають? Дуже ж багато закордонних організацій, які допомагають. Чи таких про повернення немає?
Ну, оця організація, що у Франкфурті на Майні, це міжнародна правозахисна організація, у них є сайт, і вони, значить, на кожного полоненого, хто звернувся і заповнив анкети, заводять сторінку, і таким чином вони намагаються політичних спонсорів шукати таким полоненим, як Сергій і інші, родичі яких внесли свої дані, їхні дані, фотографії відправили. І мене часто запитують, що значить політичний спонсор. Політичний спонсор – це не спонсор, який дає гроші на те, щоб ми там щось знайшли адвокатів, да, і так далі.
Одразу здається так.
Да. Політичний спонсор – це мається на увазі, що знаходиться людина, відома людина, впливова людина на політичній арені, і вона включається в листування з російською стороною і веде якісь перемовини для того, щоб звільнити в'язня, цивільного в'язня чи військового полоненого. От саме в цьому полягає місія цих міжнародних організацій, для того, щоб розголошувати масштаб цієї проблеми.
Інформаційно, так?
Да.
Інформаційно надають інформацію.
Мгм.
А ви звертались, так, до них?
Так.
І вони вам допомагають. Це вони допомогли з Сергієм?
Ну, вони, значить, сказали, що знайшли політичного спонсора, Герман Грюе. Ну, на жаль, він поки що зі мною не вийшов на зв'язок. Да, можливо, він ще не приступив до листування, а можливо, листування просто не надало таких позитивних якихось результатів, тому він і не зв'язується зі мною для того, щоб не давати мені якусь хибну надію.
Ви з Нової Каховки, місто в окупації з першого дня повномасштабного вторгнення. Ви підтримуєте зв'язок з тими, хто там лишився, адже більшість проукраїнських громадян виїхали різними способами.
Майже не підтримую зараз. Це через те, що дуже поганий зв'язок, там постійно то немає зв'язку, то немає світла, тому це такі досить рідкі якісь повідомлення про те, що там ми живі, з нами все добре. Ну і так само я теж можу там сказати, що у нас теж все добре, що там син навчається, я працюю, що все йде в штатному режимі.
Чи всі родичі тих, у кого утримує Росія, публічно борються за своїх родичів? Чи, можливо, бояться залякування?
Ті родичі, які знаходяться на підконтрольній території України, вони можуть спокійно це робити. Не у всіх є, скажімо так, сміливість така, ну, саме просто людська, да? Там перед камерами, боязнь камери, боязнь публічних виступів і так далі. Але вони всі можуть це робити. І, наприклад, ми в громадському об'єднанні, де я є і інші люди, ми всі рекомендуємо все ж таки виходити на засоби масової інформації для того, щоб розповідати кейси своїх рідних. Тому що саме через такі живі історії можна достукатись до сердець людей, які врешті-решт захочуть нам допомогти в цьому. Саме в міжнародну, я маю на увазі, спільноту.
Тож таких випадків, що були залякування, не було такого, так, від окупантів?
Ну, я думаю, що якщо люди залишаються на тимчасово окупованих територіях, звісно, вони не можуть вести таку публічну боротьбу, тому що їм небезпечно це. І вони там знаходяться, наприклад, через людей похилого віку, там, які там хворі, їх не можна залишити. Тобто це дуже серйозні обставини, через які вони там залишаються. Я розумію, що їм там не хочеться бути, вони знаходяться там ніби в клітки, вони не можуть не сказати те, що вони думають, те, що вони відчувають, і вони не можуть боротися.
Ну так, звісно. Мгм.
Це небезпечно для них. І це не принесе користі не полоненому цивільному, він буде себе ще більше карати за те, що через нього постраждали ще його рідні.
А що треба зробити ще такого, щоб про це дізналося більше людей і допомагало, окрім інформаційного розголосу?
Ви знаєте, адвокація, ефективна адвокація, вона може відбуватися різними засобами. От Центр громадянських свобод, наприклад, він уже декілька проєктів творчих зробив. Оця виставка «Звільніть пташок», яка цивільним присвячена. Потім виставка називається «Заради листа». Це культурні проєкти через картини, через колажі, через мистецтво. Намагаються знову ж таки пробити цю стіну там, світової, знову ж таки, спільноти. Да? Вивозять ці виставки разом з авторами, іноді долучають і рідних теж, для того, щоб вони розповідали свої історії. Потім був такий проєкт поетичний, значить, він називався «Тримайся, тримаюсь». Значить, це були вірші з полону і про полон. І якраз вони запросили відомих акторів театру і кіно, які на сцені декламували ці вірші. Тобто через мистецтво теж можна робити ефективну адвокацію для цивільних. Да.
Дуже дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашою сьогоднішньою гостею була дружина цивільного полоненого Сергія Цигіпи Олена Цигіпа. Викраденого росіянами та незаконно засудженого журналіста з Нової Каховки Сергія Цигіпу адміністрація виправної колонії номер 3 міста Скопіна Рязанської області змушує працювати, а за відмову від роботи переводить з загальної камери до карцеру. Поки Сергій перебував у карцері, Олена не змогла йому відправити посилку, тому що за правилами колонії це можна зробити один раз на півроку. У загальній камері він був лише 1-2 дні. Наразі жінка втратила зв'язок з чоловіком, тому вона не знає, чи доходять до нього її листи. Олена навіть вкладає у листівку ще один конверт, щоб Сергій міг їй написати. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.